Мандарини – традиційні фрукти на новорічному столі. Привіт! Давайте сьогодні заробимо на мандаринах. Морозного зимового ранку я взяв велосипед і відправився на ринок за мандаринами. Майже всі мандарини на цьому оптовому ринку з Туреччини. Ось такі по п'ятдесят гривень за кілограм оптом, але досить дрібні, пошукаю далі. У цього продавця більші мандарини за тією ж ціною. Непоганий варіант. А ось ще більші, вже по п'ятдесят три гривні за кілограм. В одному місці побачив і такі, ціна в них сорок вісім гривень за кілограм, але вони занадто дрібні. Та й то від п'яти ящиків. Тут думаю, може взяти піддон мандаринів по сорок п'ять гривень. А що, вигідна пропозиція. Але перед тим, як наробити дурниць, я поцікавився, в яку ціну мандарини продають у роздріб на тому ж ринку. І в середньому правлять по шістдесят гривень за кілограм у роздріб. Якщо чесно, не дуже вражає, тому давайте перенесемося на інший ринок, може там ціни трохи кращі. Бо тут лише скуповуватися вигідно, а нам ще треба знайти місце продажу. Приїхав.
А по кілько мандарини?
Мало того, що ціна була ні грама не вища, ніж правильно на оптовому ринку, так ще й мандаринів було стільки, що ніде й яблуку впасти. Конкуренція просто зашкалювала. Вартість у кожного продавця не змінювалася, всюди було по шістдесят гривень за кілограм мандаринів.
По кілько мандарини?
У деяких точках по шістдесят гривень мандарини були такі, як на оптовому по п'ятдесят три.
Мандарини по кілько? А,
І вже майже хотів іти купувати декілька ящиків мандаринів, але на самому початку ринку мене зацікавив один дідусь.
по кілько мандарини?
п'ятдесят п'ять гривень, і не дивно, що в нього така черга. Це просто накрило весь можливий бізнес. п'ять гривень зазору, ну, маржинальності, це, це, ну, це ні про що. При такій дикій конкуренції тут нереально буде продати за день хоча б декілька ящиків, а стояти на морозі, ну, це того не вартує. Можна було б спробувати лише в одному випадку, якби було п'ять-шість позицій товару. В мене є досвід. Коли я торгував квашеною капустою, то в мене були й сливи, які залишились після варіння леквару. Я купив їх із саду по вісім гривень, з доставкою вийшли десять гривень кілограм слив, а продавав по двадцять п'ять. Вони розліталися, як гарячі пиріжки. І на секундочку маржинальність склала сто п'ятдесят відсотків, а на торгівлі мандаринами лише десять. Якби ще пропозиція була трошки нижчою, то можна було б торгувати, а так, коли продавці топчуться один на одному, то тут шансів мало. Але я б зробив так, купив би палету мандаринів, добре б їх вимив, подрібнив, проварив, додав туди підсолоджувачів і розбавив сиропом і розфасував по баночкам, продаючи джем мандариновий, який не має сезонності, практично не псується і має досить високу ціну. Хоча я без поняття, хто тут цільові покупці. У будь-якому випадку ставте лайк під цим відео і варитимемо мандариновий джем. А поки що дякую вам за перегляд цього відео, щасти вам!